І керівництво Словаччини грається у дуже небезпечні політичні речі, не розуміючи до кінця, що ж таке війна. І такі ігри змінюють суспільну думку всередині країни. Таке заявив також президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю польським ЗМІ. Він згадав заяви словацьких політиків про «надо з русскими дружить». Не треба Україні допомагати зброєю. Ланцюжки допомоги зброєю треба зупинити. І інше. Я нагадаю, що після того, як Україна першого січня двадцять п'ятого року зупинила транзит газу Росії через свою територію, Роберт Фіцо пригрозив Україні. З його слів, від цього нібито страждатиме Європейський Союз, але не Росія. І згодом словацький прем'єр звернувся з відкритим листом до президента Володимира Зеленського і запросив його на зустріч біля державних кордонів між Словаччиною та Україною.
Отже, друзі, рухаємося далі і говоримо про те, що у французькому парламенті розглядається питання вотуму недовіри в Франсуа Байру. Це голосування ініціювали депутати ультраправої партії. А, і комуністи через кілька годин після програмної промови нового прем'єр-міністра. Це саме він. І за загальними очікуваннями Байру переживе <clears throat> це голосування, оскільки відправити уряд у відставку не вийде без голосів ультраправого національного об'єднання. Нагадаю, Франсуа Байру призначений новим прем'єром Франції в грудні двадцять четвертого року, після того, як парламент проголосував за вотум недовіри уряду Мішеля Барньє. Він пішов у відставку, пропрацювавши неповні три місяці.